Вітаю, мої любі! Сьогодні хочу підняти тему, про яку вже говорила вам, про кармічні кореляції і 4 кроки до досягнення будь-якої вашої мрії в сфері грошей, кохання, стосунків, здоров'я, будь-чого. Давайте ж повернемось і зрозуміємо, що таке кармічні алгоритми і кармічні кореляції. А зараз згадайте, в якийсь момент свого життя ви зробили якусь негативну річ. Ну, наприклад, ви подумали і побажали смерті комусь із вашого оточення або якомусь лідеру країни. І ви через деякий час відчуваєте, що вам зле, або комусь із вашого оточення, близьких, ви бачите, що вони захворіли погано, в них якісь діагнози. І саме так це працює. Ми не можемо цього усвідомлювати, тому що нас з дитинства вчили розуміти, що ми якась окрема частина, ми особистість. І саме через це ми не бачимо, що абсолютно кожну дію в нашому житті ми створюємо, і ми є причиною того, що це відбувається взагалі в нас, і ми можемо це сприймати. І я хочу дати вам 4 кроки, так як все дуже логічно і можна відслідковувати, то це говорить нам про те, що ми можемо, в принципі, кодувати будь-що в своєму житті, як хороше, так і погане. Ми будемо розбиратись з вами з темою карми глибше для того, щоб розуміти, як не створювати погане і як перепрошивати своє життя, щоб втілювати всі свої бажані картинки мрії. Ну що ж, давайте почнемо з 4 кроків. Це база, яку ви маєте знати, тому що це дійсно алгоритм і ключ до здійснення абсолютно всього, що ви забажаєте. Перший крок, ви знаєте, що де наша увага, там і наша енергія. Тож нам потрібно сформувати нашу ціль, нашу мету для того, щоб ми направили свою енергію. Зараз подумайте, чого вам дуже щиро хочеться. Ось прямо зараз. Зробіть глибокий вдих, видих. І уявіть, від чого у вас прям мурахи. Якби зараз тут з'явився джин, що б ви замовили в нього? Ось прямо зараз налаштуйтесь і зрозумійте, перша ваша думка буде дійсно вашою щирою мрією. Всі інші, які будуть приходити, скоріш за все, будуть віянням з вашого оточення, авторитетних для вас людей. А ось перша думка, вона завжди найкраща. Тому зараз давайте сфокусуємось у першу ідею вашої мети. І в цієї мети зазвичай є декілька рівней. Рівень, який ви бачите, і він х2 від того, що ви маєте. Давайте будемо розбирати це на прикладі грошей, бо це найлегше, що ми можемо відчути в своїх руках і в своєму житті. Наприклад, ви заробляєте зараз 10 тисяч гривень. І реальним результатом для вас буде поставити першу сходинку вашої цілі як 20 тисяч гривень. І Цифра така, як маяк, яка вас запалює, але вона теж реально звучить для вас, тому що якщо зараз ми будемо говорити про мільйон з 10 тисяч гривень, це буде дійсно щось анормальне для вашого мозку, і він просто не зможе навіть подумати про те, що це щось реальне. Нам зараз необхідно зробити першу сходинку в X2 від вашої грошової зараз ставки і цифру таку, так звану маяк, загадати собі ту, яка ну максимум X5, ну X10, це максимум від того, що ви зараз отримаєте. Тобто максимально це 100 тисяч гривень. Далі, для того, щоб досягти нашої мети за чотирма кроками, перший крок – це ваша мета. Другий крок у нас буде людина, в якої така ж сама мета. Нам завжди здається, що це дуже нелогічно. Навіщо мені допомагати іншому, хто також хоче заробляти, наприклад, моїй колезі по роботі, яка також хоче заробляти. Це ж її можуть підвищити. І наш мозок з дитинства запрограмований таким чином, що потрібно йти по головам, потрібно робити якісь підніжки і боротись за своє місце під сонцем. І ми не бачимо, що всесвіт ізобільний. І навіть якщо зараз ваша колега досягне і займе якусь класну посаду у вашій фірмі, а ви порадієте за це щиро, ви не знаєте, чим це прийде в ваше життя, які подарунки ви будете отримувати від свого коханого, наприклад, або яку посаду займете в іншій компанії, яка вас покличе. Дуже важливо налаштуватись і зрозуміти ідею того, що у всесвіті не існує піци, так званої. Це такий вислів Геша Майкла Роуча. Немає піци, все ізобільно. Якщо у вас є причини на те, щоб отримати те, про що ви мрієте, якщо 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень хтось ще зверху отримує, від вашої цифри це ніяк не буде відніматись. Просто на даному етапі повірте, далі ми підемо з вами глибше. Але сьогодні давайте про 4 кроки. Нам необхідно знайти людину з такою ж метою і допомагати їй досягати її ціль. Наприклад, це може стати ваша колега або ваша подруга, мама, неважливо. Головне, щоб ця людина мала таку ж саму ціль. Якщо це сфера грошей, про гроші, якщо це сфера кохання, про кохання, якщо сфера здоров'я, то про здоров'я. І дуже важливо, мінімум 1 годину на тиждень ви повністю даруєте свій час цій людині. Ви робите все для того, щоб в неї вийшло. Ви можете зустрічатись на каву і там обговорювати якісь проекти, ідеї, як вона може досягти поставленої мети. І вона точно так само допомагає вам. І ви створюєте ось такі умови. Тому що світ походить з нас, він не походить на нас. Правильно? Він якби з наших минулих картинок розкривається таким чином, що ми бачимо, що зараз. Якщо ми бачимо страждання нашої колеги, це означає, що це походить з нас, і це наші страждання. Тож, якщо ми допоможемо їй реалізуватись, і це дуже класна квітка карми, про це я теж пізніше розповім вам в наступних відео, Коли в вашому оточенні, так як люди походять з вас, починають розкриватись неймовірні, бажані вами результати. Це такий як знак від Всесвіту. Якщо ви зараз порадієте, то це дійсно проросте дуже швидко у вашому житті. Переходимо до третього кроку. Запам'ятали, перший крок – наша мета. Другий крок – знайти людину з такою ж метою. Третій крок – це допомагати їй регулярно. Але ви також можете тут взяти якусь організацію, яка дуже сильно, наприклад, ви створюєте гроші, організація, яка дуже потребує грошей. Наприклад, взяти якихось там інвалідів або людей похилого віку, яким зовсім мало виплачують пенсії, і ви будете їм допомагати. Але основне правило, щоб ці люди дуже сильно розкривали ваше серце, щоб ви прям раділи від того, що ви дуже змінюєте їх життя на краще. Якщо ви створюєте кохання, то найкращим внеском, це лайфхак, ділюсь з вами, найкращим внеском буде ваша увага, турбота, все те, що ви чекаєте від стосунків, ви маєте давати людям. Наприклад, найсильніший партнер кармічний у сфері кохання – це людина з притулку для літніх людей, яка потребує уваги, в неї нікого немає, і ви можете регулярно раз на тиждень приїжджати і створювати карму кохання з нею. І зараз я знаю ваш дуже логічний такий запит, питання, який виникає. А чому є так багато дуже добрих, класних людей, які так допомагають великій кількості нужденних, стареньких, але в них нещасливе життя? Чому така несправедливість? А насправді в світі все дуже справедливо. Просто минулі їх вчинки зараз розкриваються такою кармою. І так як вони створюють свої дії допомоги неусвідомлено, їх добра, класна карма не встигає розкриватись у цьому втіленні. І зараз те, що їм потрібно, і вам потрібно зробити як четвертий крок, як бустер вашої позитивної карми із чотирьох кроків, які ви створюєте, це медитація радощів, яку ви маєте робити щовечора перед сном. Чи задумувались ви, що ви лягаєте і які у вас думки? З чим ви засинаєте щовечора? Що сьогодні відбулось, з ким я посварилась, кому я щось не доскинула, не досказала, або що я вдягну завтра, а як складеться мій день. А зараз уявіть, що ваші ось ці всі думки, дуже такі, знаєте, як мавпенята, стрибаючи з гілки на гілку, ви будете систематизувати і направляти на радість за ті класні дії, які ви створюєте щодня. Адже ви їх створюєте, але не помічаєте. Коли ви заходите і купуєте чашку кави, ви створюєте можливість працювати в цілій кав'ярні, отримувати заробітну плату ось цьому баристі, який для вас приготував каву. І ще більше ви створюєте умови для людей, які збирають ці зерна на плантаціях, отримувати їх сім'ї. І якщо ви будете кожну свою дію концептуалізувати таким чином, уявіть, скільки класних емоцій і радощів ви переживете перед сном.
Якщо ви створюєте карму кохання, то уявіть, скільки разів за день ви говорите приємні речі іншим людям, як ви підіймаєте їм настрій, і це впливає на всіх, хто їх оточує. Як ви сказали на касі в магазині, яка гарна посмішка у касира, як в неї змінилась повністю її настрій, її стан, як вона подарувала цю посмішку ще декільком клієнтам, як вони через це не впали, знаєте, в якийсь негативний стан, не злились, наскільки багато добра просто в одній дії, яку ви створюєте. А зараз уявіть, що створюють нашу карму не тільки наші дії, а ще й слова і думки. І наскільки багато всього ми можемо кодувати, якщо усвідомлено до цього підходимо. Тож я рада була поділитися з вами чотирма кроками, а ваше завдання сьогодні – це прописати крок перший – вашу мету, меншу і більшу, до якої ви хочете прийти. Друге – знайти партнера, поділитись цим відео і створювати, почати ці кроки. Третє – це присвячувати цьому партнеру мінімум годину на тиждень, або партнеру, який дуже потребує те, що ви можете зараз йому дати: турботу, увагу, піклування. І четверте, обов'язково медитація радощів. І, звісно ж, обов'язково поставити мені лайк, підписатись і перейти в мій телеграм-канал в описі, щоб забрати медитацію радощів для себе. Обіймаю вас, до зустрічі!